Доброго дня! Пропоную ось такий комплект противотуманок на Volkswagen T5 Multivan 2003-2009 рік. Підходять заглушки на T5 Multivan. Противотуманки підходять і на обичний T5 транспортер. Ось так виглядає заглушка. Запчастина беушна оригінальна. Дальше по противотуманках. Запчастина нова оригінал. Виробник Хела. Виробник Хела. Це ліва сторона. І також і права сторона. Зараз покажу. Зараз розверну, все покажу. Ось такий комплект пропоную. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео в описі. Можете дзвонити.